Нові тріщини з'явилися у житловому будинку за адресою Рішельєвська, сорок п'ять. Він розташований поруч із будівлею колишньої друкарні Фесенка, де раніше проводили будівельні роботи. За словами місцевої мешканки Лілії Андрющенко, окрім появи нових тріщин, старі почали збільшуватися у розмірах. Детальніше розкаже Ксенія Дружиніна.
Данная трещина, она, смотрите, увеличилась, то есть началась, как сказать, даже выпуклость ее, потому что до этого она была тонкая, нитеподобная трещина, но поскольку у нас есть жилец, который постоянно как бы держится рукой из-за проблемы с ногами, то есть она обратила внимание, что данная трещина увеличилась.
Лілія Андрющенко мешкає у будинку на Рішельєвській, сорок п'ять близько трьох років. Каже, від початку будівельних робіт на території сусідніх будинків, колишньої друкарні Фесенка та театру Рішельє, у під'їзді почали з'являтися тріщини.
После начала работы в июне месяце застройщиком вот эти трещины в четырех квартирах, в трех квартирах появились новые. В одной из квартир, которая первоначально трещина была, появилась еще дополнительная большая трещина, плюс которая уже была, она увеличилась. Плюс по подъезду вот мы обнаружили еще несколько дополнительных, ну, новых трещин.
Нова тріщина з'явилася над сходами. Вона проходить з двох сторін парадного прорізу. Інші тріщини, за словами місцевих мешканців, протягом двох днів збільшилися у розмірах.
У нас, да, увеличились трещины, судя по всему, и боимся, что продолжение данной стройки может навредить нашему дому еще больше.
Вертикальная трещина пошла, прилегая, стена, которая к кинотеатру прилегает. И она все время увеличивается.
Також збільшилися у розмірах і тріщини на фасаді будівлі. Їх можна побачити на двох балконах п'ятиповерхівки.
Вот прямо вот эти квартиры, которые э, стена, ну, одна стена театра «Дом на Ле», да, э, пошли трещины, причем очень большие. Раньше у, на втором этаже была только одна трещина, такая относительно небольшая по стене, а сейчас она проходит через весь потолок и заходит на другую стену. И уже как минимум четыре квартиры, и это только те, в которых видно, в которых м, ремонт позволяет это увидеть. И у людей не закрываются окна, не закрываются двери. То есть пошла просадка по вот этой стене общей.
Наразі на території колишньої друкарні Фесенка та кінотеатру Рішельє ніяких будівельних робіт не проводять. Будівельників та техніки немає. Ксенія Дружиніна, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментар від представників компанії-забудовника щодо появи нових тріщин у сусідньому будинку. Зазначимо, напередодні суддя Одеського окружного суду Любов Токмілова скасувала приписи від Міністерства культури та обласного департаменту культури щодо припинення будівельних робіт на території колишньої друкарні Фесенка. На засіданні побувала наша знімальна група. Подробиці далі.
Позов про скасування приписів від Міністерства культури та обласного департаменту культури подала приватна компанія «Одеса Сіті», яка є власником історичних будівель. Представник компанії Олександр Трофімчук заявив, що приписи виписані без дотримання законодавства.
Міністерство культури України взагалі не проводило жодної перевірки, вона навіть не проводила жодних оглядів, не склад, не було складено з цими результатами жодних актів, та на підставі чого виданий припис, не зрозуміло. Департамент охорони культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації було складено свій припис на підставі актів огляду. Зазначені акти огляду містяться в матеріалах справи та з їх змісту вбачається, що немає тих порушень, про які зазначено в приписі.
Представник Міністерства культури Дмитро Яцишин та представниця обласного департаменту культури Інна Ткачук запевнили, що земельна ділянка, де розпочали будівельні роботи, розташована в межах історичного ареалу міста. А тому компанія мала отримати дозвіл та погодити проєктну документацію.
Позивачу необхідно було провести археологію. Вона проводиться з метою, ну, з тим, щоб не знищити археологічну культурну спадщину. В даному випадку видається дозвіл науковому працівнику-археологу на проведення цих робіт, який безпосередньо, ну, наприклад, якщо там техніка заїжджає, він перевіряє і дивиться, щоб, не дай Бог, там екскаватором не було знищено якісь, якісь артефакти.
Дозволу на проведення робіт в центральному в історичному ареалі населеного місця міста Одеса, а також комплексній охоронній зоні міністерством не надавалось. Це були, це є порушенням частини четвертої статті тридцять другої Закону України про охорону культурної спадщини.
Суддя Любов Токмілова визнала протиправними та скасувала приписи від Мінкульту та обласного департаменту культури щодо припинення будівельних робіт на території колишньої друкарні Фесенка та театру Рішельє.
Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Міністерства культури України суму сплаченого судового збору у розмірі чотири тисячі п'ятсот сорок гривень на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Одеса Сіті». Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Департаменту культури, національних стилів та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації суму сплаченого судового збору у розмірі дві тисячі двісті сімдесят гривень на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Одеса Сіті».
Представники Міністерства культури України та обласного департаменту культури заявили, що це рішення вони оскаржуватимуть. Ксенія Дружиніна, Ольга Івлєва, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, у березні Мінкульт надіслав припис з вимогою припинити будівництво за адресою Рішельєвська, сорок сім та сорок дев'ять, де розташовані колишні пам'ятки архітектури, типографія Юхима Фесенка та театр Рішельє. Причина, як зазначалося у документі, відсутність відповідних погоджень та дозволів. Забудовник фірма «Одеса Сіті» планує побудувати тут житловий будинок з підземним паркінгом. Зазначимо, будинок зведений у тисяча вісімсот сорок першому році. Тут була розташована друкарня, де, за інформацією Одеського краєзнавчого музею, у тисяча дев'ятисотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша.